Москва не готова до того, що ми готові. А, якщо ми прийняли рішення, ми діємо. Б, ми їх не боїмось. І це ми конкретно відповідаємо на їх запитання. Коли вони нам кидають, є якийсь закид щодо розмов, я вважаю, що вони виштовхують із перемовин Америку. Те, що відбувається, щоб показати своє лідерство. Ось що відбувається. І вона впевнена, що ми не готові на швидкі, правильні, сильні кроки. І за час цієї війни, в принципі, ну, можна, мені здається, їх розвідкам, там вони, у них там сотні тисяч цих людей, вже зрозуміти наші дії, наш психологічний портрет. Якщо хоч щось зроблено по факту, а не просто, ну, болтовня. На це ми реагуємо наступним. Я вважаю, що Америка реальний лідер. Якщо русські завтра не просто готові до припинення вогню, а якщо вони припинять вогонь, ми готові сідати за розмови і переходити до інших кроків закінчення війни. Але ми готові відповідати за свої слова.
Филипп Филиппович, что с вами? Филипп Филиппович. Профессор.
Несчастье-то какое. Пульс, пульс проверьте. Нашатырный спирт. Откройте окна! Откройте окна!